Перше послання до Коринфян, розділ шостий. Вирішення суперечок. Чи наважується хтось поміж вас, маючи суперечку з іншим, судитися в неправедних, а не у святих? Чи ви не знаєте, що святі будуть судити світ? Якщо ж світ буде судимий через вас, то хіба ви не спроможні судити більш незначні справи? Хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів? Чи не тим більше життєві справи? Ви ж, коли маєте вирішити якісь життєві справи, призначайте суддями тих, хто не з церкви. Я кажу це вам на сором. Невже серед вас немає нікого мудрого, хто міг би розсудити між своїми братами? Натомість брат судиться з братом, та ще й перед невіруючими. Насправді те, що ви судитеся одне з одним, це вже ганьба. Чому б вам краще не стерпіти несправедливості? Чому б вам краще не зазнати шкоди? А ви самі творите несправедливість і обманюєте, та ще й братів. Хіба ви не знаєте, що несправедливі не успадкують Царства Божого? Не обманюйтеся. Ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні катаміти, ні гомосексуалісти, ні грабіжники, ні жадібні до наживи, ні п'яниці, ні наклепники, ні шахраї не успадкують Царства Божого. І такими були деякі з вас, але ви були очищені, освячені та виправдані в ім'я Господа Ісуса Христа та через Духа нашого Бога. Статева розпуста. Усе мені дозволено, але не все йде на користь. Усе мені дозволено, але ніщо не повинно володіти мною. Їжа для шлунка і шлунок для їжі. Але Бог знищить і те, й друге. Бо тіло не для розпусти, а для Господа, і Господь для тіла. Адже Бог через свою силу воскресив Господа, і нас воскресить. Чи ви не знаєте, що ваші тіла – частини тіла Христа? Тож як я можу взяти те, що належить Христові, та віддати розпусниці? Не бути цьому. Чи ви не знаєте, що той, хто єднається з розпусницею, стає з нею одним тілом? Адже сказано, і будуть двоє одним тілом.
А той, хто єднається з Господом, стає з ним одним духом. Тікайте від статевої розпусти. Кожен гріх, який чинить людина, є поза тілом, але хто чинить розпусту, грішить проти власного ж тіла. Чи, може, ви не знали, що ваше тіло – це храм Святого Духа, який у вас, якого ви отримали від Бога, і що ви не належите собі? Адже ви куплені за високу ціну, тож тепер прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові.